Там, як повідомляють представники, і, зокрема, і міністр Клименко, що розробляється законопроект, яким будуть якось, в, ти знаєш, карати чоловіків, які незаконно перетнули кордон з Україною. Значить, і вже появилося дуже багато галасу а, у соцмережах. Люди почали казати, хто ж захоче повертатися, е, да, тому що риторика була, ну, доволі радикальна. А міністр Клименко каже, що от ми прийде час і будемо всіх запитувати, а де ти був і що ти робив під час війни. Між подібні законодавчі ініціативи, коли оголошуються саме зараз, про що тобі говорять?
А, знаєте, я, в принципі, обіцяв публічно з першого дня війни, що я не буду бити владу по ногам, тому я зреагую наступним чином, так само, як я зреагував в своєму телеграм-каналі на цю новину. Я написав, що я по-доброму, але дуже настійливо раджу терміново вийти Банковій і спростувати те, що сказав Клименко. Це перше. Підкоректувати ці слова. Більше того, підкоректувати їх на сто вісімдесят градусів. Ну, Лена, Аня Бербок сказали б на триста шістдесят, але я поки що пораджу на сто вісімдесят. Вот. Тобто сказати протилежне. Чому? Ага, наступне, що я порадив. Наступне я порадив е, Клименку робити в день два-три відкриття. Тобто у вільний від роботи в поті чола час читати українську конституцію. Дуже корисна штука. Якщо її читати щодня, то щодня, кожного дня будуть нові відкриття. Якщо він її почитає, він зрозуміє, як він виглядає в очах тих, хто ходив в школу. Це наступний пункт. Ще один пункт, який би я порадив йому. Після Майдану, для того, щоб зшити суспільство, що робили? Оголосили амністію. Це не зовсім правильна назва, тому що амністія – це виключно по відношенню до тих, до кого вже винесено вирок суду там, і так далі, він вступив е, в законну силу. Але що було оголошено? Що закриваються всі розслідування, які велися. Тому що треба об'єднати націю. Саме про це говорить президент. І тут виходить Клименко і спростовує слова президента. В той час, коли Україні потрібні робочі руки для того, щоб відновлювати, він що говорить? Що ми заборонимо виїзд. Я, ну так, на пам'ять не пам'ятаю всі статті Конституції, але не можу так на, на, навскидку, що називається, згадати, в якій саме статті Конституції говориться про те, про що сказав пан Клименко. А, ну і остання моя порада, яка була Банковій, терміново порадити пану Клименко займатися виключно своїми особистими прямими обов'язками. Тому що, коли людина починає коментувати, мене так навчили в комсомолі, м? Я старий управлінець, так от мене навчили одній простій істині. Коли людина замість того, щоб займатися своїми прямими обов'язками, починає коментувати речі, які не відносяться до її прямих обов'язків, це означає, що людина або дуже успішна і все встигла зробити, і тепер займається чимось ще, або людина некомпетентна абсолютно в своїй справі і лізе туди, куди її не кликали.